Геть окупантів.
Вирішення конфлікту з Росією.
В Європі наше майбутнє.
Україна робить європейський вибір. Україна понад усе!
Країна має бути єдиною. Об'єднаємося проти сильного ворога.
Наша країна сильна, єдина.
Разом ми сила.
Все буде Україна!
Свою Україну любіть.
Любіть її во время люте. В останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Україна єдина країна.
Слава Україні! Ми творчі, розумні, непереможні. Бо ми єдині!
Одна сім'я, єдина Україна!
Мільйони різних я, а разом
Україна!
Соборна, неподільна.
вільна,
Моя Україна!
Ми є, були
і будемо ми, і вітчизна наша з нами.
З Україною в серці!
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, що не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твій Богдан, вінценосна Софія, повернулась до тебе з віків. Ще не вмерла, не вмре твоя мрія, я не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надія, мій святий, несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм.
Ми віримо в майбутнє, твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі.
Бо ти в нас найкраща.
Бо ти в нас єдина.
Немає й такої, як ти на землі. Дякуємо всім, хто береже життя.
Дякуємо всім, хто воює за країну.
Дякуємо всім, хто допомагає їй.
Слава Україні!